Успіх розпочинається там, де проявляється ініціатива реалізувати власний талант. Саме під таким гаслом стартувала студентська арт-виставка. Представлені роботи були різного характеру та стилю виконання. Аби привернути максимальну увагу до творчих робіт, організатори проявили неабияку креативність.
Так як ми знаємо, що люди зараз мало ходять до виставкових центрів, ми запросили виставку і реалізували її в торговому центрі. Так як люди, а особливо молодь, нині живе в торгових центрах, тому сподіваємося, що наш креатив і оцінять, і, можливо, ну, буде цікавим для пересічного громадянина нашого міста.
Головною метою виставки є виявлення студентів-художників та демонстрація їхніх творчих можливостей. Митці-початківці мають змогу навіть продати власні доробки. Проте замовити витвір мистецтва не так вже й просто. Без особистого знайомства з майбутнім власником деякі автори виконувати замовлення відмовляються.
Я повинен побачити взагалі, який в людини характер, чим вона займається, її там відносини до якихось важливих проблем чи взагалі відносини до будь-чого. Тобто, коли я вже побачу більш якісь виражені риси, тоді я зможу втілити це на малюнок.
Володимир Козюк, заслужений художник України, є прикладом наслідування для багатьох митців. Саме його порад найбільше хотіли почути студенти.
Саме головне, я бажаю, це слухати критиків, нормальних критиків, не заздрісників, а тих людей, які можуть підказати, якщо не так, то чому не так. Не просто не подобається, а чому саме не так і що б можна було змінити. Тоді є шанс на зріст, тоді є шанс мінятися.
Глядачі зізнаються, від побаченого отримали тільки позитивне враження.
Наши дети, хочу сказать, талантливые и добрые. Во всех картинах я вижу доброту, эмоцию.
Картины мне нравятся, заслуживают внимания многие, выполнены достаточно на профессиональном уровне. Вот. И, в общем-то, я бы даже сказал, что это не совсем детские картины.
Мене здивували картини, які мені казали, що це намалювали студенти. І я не повірив, тому що вони для мене є як картинами, які намалювали художники з великим стажем.
Виставка студентів-митців тільки розпочалась і триватиме до 7 грудня.